Давай выпьем, а?
О, Штефка.
Чего извольте?
Коктейль.
Два.
Валерий Дмитриевич, для вас все что угодно.
Валерчик, если появятся какие-то проблемы, ты сразу говори мне, все порешаем.
Василич, ну ты человечище.
Валерка, ты меня уважаешь, Валера?
Василич.
Валера.
Дамы и господа, специально для нашего вип-гостя из далекой Москвы, звезда великих вуек Ксения!
Вот какие у нас учителя. Плохому не научат.
Что? А? Что случилось?
Московское время шесть часов. Вставай, Україна!
Дядя Вань, ну какой вставай, я в шесть утра только домой собираюсь.
То не треба зраджувати ці чудові традиції. Збирай речі і на вихід.
С твоими легкими тебе на шиномонтаже цены бы не было. Стоишь так рано, мог бы кофе сварить.
Кофе? О, Валера, кофе то в Бразилії, а в нас в Карпатах контрастний душ.
Какой контраст? Тупо ледяная вода!
Це, Валера, я на тебе вилив холодну воду, а мені на душі тепло. От тобі контраст. Ну, о, тепер зігрійся.
Знов нічого не вийде.
Зараз буду вірші читати.
Чуєш, мала, ти ж її краще знаєш. Ану послухай. Так, ставай сюди, будеш Ксеня. Ксеня! Люба! Добрий день! Я прийшов в цей світлий день. Давай увечір, Ксеня Люба, зустрінемося біля дуба.
Так, швидко до школи, давайте.
Ну, то як?
Дзюню, на сьогодні дуби в мої плани не входять.
Доигрался Штывко до самоизоляции. Все прогрессивное гуцульское население ввело против него жесткие санкции, полный бойкот.
Пані Марія, моє шанування.
Не підходь до мене, гадино. Господи.
То ну як зі мною, а? Бойкот вирішили влаштувати. Ну, побачимо, кому від того ще гірше буде.
Утреннее обострение садизма шло по нарастающей. Дядя выселил меня в старый дом моего отца, так заботливый родственник называл этот сарай на отшибе.
Ласкаво просимо. Хотів тебе сніданком пригостити, але дивлюсь, в тебе стільки роботи з'явилося. Ну, бувай.
Дядя Вань, вы что, шутите?
Пане голово, пане голово, як же мені тепер жити? У мене ж весь бізнес пропав. Ясно. Влада, як завжди, відвертається від народу? А?
Слухай ти, народ, а ти що хотів? Щоб ми тобі пам'ятник побудували? Чи вулицю в твою честь назвали? Що заробив, то й маєш.
Я вам героїв в село привожу, а, а ви мені бойкот влаштовуєте. Це така вдячність, так?
Та за твої махінації тебе треба було вбити. А ми просто зробимо тобі люстрацію.
За що? Я ж не гвалтівник якийсь.
Та це не про те, що ти подумав. Просто з тобою ніхто не буде мати справ. А хочеш змінитися, роби людям добро.
Так вони мене проганяють, як же його робити?
Згадуй, до кого ти можеш підійти ближче, ніж на п'ять метрів.
Що, відкуплятися прийшов зрадник?
Ой, Іване, то не я, то все Марічка. А я до тебе прийшов, бо дружба в мене перш за все. Та й голова болить сьогодні. Ну.
Можна зайти?
Ні, стій там! Бо після тебе двір треба буде дезінфікувати.
Ага, то яка відплата за моє добре серце. Я йому компромат на родича, майже безкоштовно, а він?
Хм.
Твоїм компроматом добре поле удобрювати.
То у тебе в голові натуральні добрива.
Чо прийшов?
Що прийшов?
Можу чим допомогти. Е, яке діло добре зробити? Іване, ти знаєш, кому завгодно, але тобі ніколи нічого злого не зробив.
Слухай, то може ти Валеру в село привів, щоб мені допомогти, га? Ну, то я тобі віддячу. Бодя тебе потримає, а я тобі зараз віддячу.
О, Іване, не знаєш ти, якого демона розбудив? Штефко, Штефко все пам'ятає, Штефко тя знайде.
Іди віце, ти, демон.
І столяр, ти поганий!
Іване, давай поправимо здоров'ячко. Заспокойся.
Не хочу.
Объявление. Ищу репетитора для частных уроков по сельской жизни. Знание села Великие Вуйки обязательно.
А, я понимаю. На первый звонок я безнадежно опоздал, но лучше поздно, чем никогда. Мелкие, а чего вы хохочете?
Они просто привыкли, что подобные букеты идут на корм кроликам. Вы играйтесь, давайте!
У меня есть отличная идея. Дядя у меня проблемный, поэтому, может, я к тебе перееду, а?
Чего?
Ну что, нормальный бизнес. Сдавать жилье понаехавшим.
Может, в Москве это и бизнес, а здесь это оскорбление.
О, как у вас все сложно. Ок, прошу прощения. Готов искупить свою вину.
Чем? Кормом для кроликов?
Вот тут не переживайте. Сделаем все по высшему разряду.
Дзюнь!
Добрий день.
Добре. Слухай, найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. А ця витончена штакетина навряд чи сподобається Ксенії.
Нічого, головне, що сподобається тому, кому я цією штакетиною по голові дам.
Поки ти хотів йому по голові дати, він вже Ксенії
Ви що?
голову задурив.
Та ні. Ні, вона така, що... Ви думаєте, в нього щось вийде? Подумаєш, та я й тої конюшини зараз цілий мішок накошу.
Та ти приготував якісь сюрпризи, щось придумав, а не повторювати за ним.
А, ясно. Ну, все, тепер йому кінець. То моє село, я тут завжди був перший.
О, молодець. Тільки штакетину прибий назад. Mm-hmm.
Запиши на мій рахунок, а я тобі в середу занесу.
В середу. Якого сторіччя? Бодя, ти знаєш правило?
Ой, ну что, кризис и сюда добрался, да? Как ему вообще удалось найти это богом забытое село?
Та це взагалі не для мене треба. Це щоб Іван на мене не сердився.
Ой, да он вообще псих какой-то. Меня вообще в сарай поселил.
Та то Іван не в настрої. Настрій Івана – це ланцюгова реакція. Веселий Бодьо,
Угу.
веселий Іван.
А-а-а. Тогда я спонсирую цепную реакцию во имя решения моего вопроса.
Тут на дві буде. Не. Ой, Боже. Іди вже.
Ех, Валера!
Реактор.
Э, скажите, а что у вас парни девушкам покупают, когда на свидание идут?
М? Сімки.
Да уж. Суровая гуцульская романтика. Стоп, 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 стоп. А это что такое?
О, це?
Ага.
Чудовий вибір.
Да уж.
Угу.
Раритет. А это... Он, видимо, от стыда сгорел, да?
Це ручна робота. Італія. Антикваріат. То що, завертаємо подарунковий папір?
Сейчас только за деньгами сбегаю и прям пулей прилечу.
Угу.
Вибачте, вибачте. Що він хотів? Купив подарок для дівчини?
Ні, сімки не брав. От іграшку відклав, сказав, що гроші візьме, а потім забере.
Не забере. Давай сюди ту іграшку. От і програв ти, москаль. Прийшов мій час. Ну, що скажеш?
Дзюню, ти красень.
Справді?
Звичайно, в переносному смислі.
Ну, то означає, що тобі сподобалось.
Дуже.
А, ну так, може, того вечором.
Дзюню, мені дуже приємно, але навіть такий гарненький ведмедик не може змінити мій світогляд на протилежний.
Ну, добре. Ти готуйся. Я ще прийду.
Побачення, Ксенія Михайлівна. До побачення, Ксенія Михайлівна.
До побачення.
О, я вижу, что <laughs> работа древнего мастера нашла своего хозяина.
Главное не подарок, а поступок. Человек выразил свои чувства как мог.
Да, но кажется, он единственный, кто знает, где в Великих Вуйках есть подпольный солярий.
Я так хотел купить тебе этот шедевр, но не успел.
Ну хорошо, но если мне нужно то, чего в этом вашем магазине нет, и что делать?
У нас есть столяр Иван и кузнец Степан. Чего нельзя купить, они могут сделать.
А, ну понятно, куда мне теперь идти за новым айфоном.
Сперва найди, где тебе переночевать.
А этим вопросом занимается специально обученный человек. А если ты вдруг передумала, то мое предложение в силе. Решайся, ночи здесь вон какие холодные.
Ты прав. По ночам здесь действительно бррр. Поэтому на вот, пусть он согреет тебя холодными карпатскими ночами.
А может, я...
Увы, все клетки в зооуголке давно заняты.
А чого це вона тобі мій подарунок дала?
А это твой?
А ти думав, чий?
Ну да, мог догадаться. Да вот сказала, смотри, какой замечательный подарок мне Дзюня сделал. Учись.
Да? Так і сказала? Отак от. Лошара. Ксеня! Ксень, зачекай!
Гуцульским девушкам не нужен фитнес-клуб, ведь романтические подарки им заказывают в кузнице.
Хочется чего-нибудь эдакого.
Та ти не переживай, ми все, що хочеш, робимо. Ми підкови, ворота, оградки на могили.
О, не-не-не-не, чуть другое нужно. Э, нужен подарок одному человеку.
Для дівки?
Ти дивись, щоб потім тебе наші хлопці тим подарунком по селу не ганяли.
Ну нет, ну что вы. Это для близкого человека.
Ага.
Нужен хороший такой душевный подарок, чтобы зажегся в душе огонек.
Ага.
Одним словом, вау.
Ага.
Ну, вы же профессионалы. Сделайте красивую, блестящую вещь.
Зробимо. Ви щось поняли?
Ну, а що не ясно? Хоче хлопчина дядькові подарунок зробити. Що-небудь з вогником для душі, з позолотою. Ну, а що? Зробимо.
Зробимо.
Зробити для мене то саме, що він замовив.
Ага.
Ага. Зробити ми зробимо, а хто платити буде?
Курва, яка вона важка.
Ну, як тобі?
Угу. А що це?
Класно я придумав, правда?
Ти почав вигадувати це вже несподівано. Послухай, Дзюню, давай ми з тобою домовимось.
Ввечері біля дуба?
Ніякого дуба і ніяких сюрпризів.
А чого?
Тому що, Дзюню, у нас з тобою прекрасні відносини, які не потрібно змінювати. Я навіть не знаю, що з цим тепер робити.
Ти приходь з ними до дуба, і я тобі покажу все. Треба було коліщатка доробити. Трошки. Я загрибався з тими подарками сраними. Я загрибався.
Ну, нарешті дочекався. Де ти так довго, племінничку?
Че, совесть замучила, да? Волнуешься за меня?
Ну, звісно, хвилююсь. Смеркається, а тобі ще через весь ліс додому йти.
Да ты что, в самом деле собираешься меня в эту хижину жить отправить?
Ну, Валера, батьківську хату не вибирають. В ній живуть і, і помирають.
Ладно, я пойду. И что, вот ты так сможешь спокойно спать, зная, куда меня отправил?
Ну, справді. Ну що, я звір якийсь? На тобі керосинку, що ти там не заблукав. Ну, з Богом.
О! Сниму крышу над головой. Двойной тариф. Срочно.
Божечки, то де ж тебе так вгараздило, та? Ти що сидиш, давай!
Я що? Давай допоможу. Сідай.
Крыша течет. Ветер изо всех щелей, холод собачий.
Божечки.
Ай-яй-яй. А мені за що?
А без тебе таки ніколи не обходиться.
Так може наливочки?
Бодя.
Ну, дитина ж змерзла.
Слышь ты, Петросян, ты больше не шути так, а то я твое кривое зеркало рихтану чуток. Ну чё, нашел? А это кто?
Это Артем, Кент Валеры. Полумажор. Тусуется везде. Телочки, дискотеки.
Так давай подкатим к нему. Возьмем тихо где-нибудь в клубе, пока он под таблеточкой. И выжмем все, что можно из него.
Не получится. У него папаша шишка ментовская. При делах, при погонах. Нас с тобой самих так выжмут.
Так что делать?
Будем ловить на живца, на этого Артема. Ну как-то же они с Валерой связываются.
Где ж ты прячешься, Валерочка?
От скажи мені, Іване, ну в тебе розум є, а? Ну якби він захворів, потрапив до лікарні. От тяжко тобі було відремонтувати того сараю.
Так.
Тут не Рубльовка. І ми не гастарбайтери, щоб москвичам дачі будувати.
Так.
Угу.
Угу.
Ну, тоді слухайте мене обидвоє.
Ага.
Або ти, Іван, ремонтуєш Валери дім, або я знищу всі запаси Бодього алкоголю. Що, Бодічка, що? Давився трохи? Угу. Угу.
Сказилася.
О!